Танець покоління NEXT, третя частина, перший блок. 3, 4 і раз, два, три, чотири і п'ять, і шість, сім, вісім. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, стоп. Тепер швидко. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.